Красиві квіти у кошиках, розкішні краєвиди українського села, закохана пара. І на інші теми виготовляє картини з соломи Меланія Шаповал. Усе розпочалося п'ять років тому.
На пенсію пішла від безделья. Мені племянниця в мене в Києві живе, приїхала, показала. І я з тих пір роблю їх, картини ці.
На дачі Меланія Павлівна вирощує пшеницю, а потім зрізає, очищує, нарізає та інколи фарбує у різні кольори за допомогою харчових барвників. Меланія Шаповал говорить, що малювати не вміє, вона використовує за зразок схеми для вишивання.
Я піддивляюся десь в журналах, десь в основному ті е, картинки, що вишивають гладдю. Тому що треба на кожній картинці повинні бути контури ясно видно. І все, вона таким, що хрестиком вишивати, ті не підходять. І потім, типа, перевожу. Я не художник, я, я не вмію рисувати сама. Якби сама придумала, може б щось друге було, а так.
На виготовлення картини середнього розміру Меланія Павлівна витрачає тиждень. Нині у майстрині назбиралася колекція з п'ятдесяти картин. Звісно, робіт було більше. Частину вона подарувала рідним та друзям. Декілька картин купили на виставках-ярмарках. Подивитися гарні картини з соломи майстрині Меланії Шаповал можна на виставці у краєзнавчому музеї.